Доброго дня, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні буде дуже цікаво, отже сідайте тихенько і слухайте уважно. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Доброго ранку, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. До нас на заняття поспішає дівчинка Марійка.
Привіт, малята! За лісом живе моя люба бабуся. Я дуже часто ходжу до неї у гості. А по дорозі мені зустрічаються дуже багато різних ягідок. А чи можна їх збирати і пригостити бабусю, я не знаю.
Тоді, Марійка, сідай на пеньок і слухай уважно, а я розповім тобі і діткам про ягоди. Ягоди дуже смачні й корисні. Ягоди – це маленькі кольорові скарби природи, які можна знайти в садах, лісах та навіть на городі. Що ви знаєте про ягоди? Чи знаєте ви, що ягоди можуть бути різнокольорові? Є червоні, жовті, сині, чорні та навіть білі ягоди. Кожна з них має свій особливий смак і вигляд. Ягоди дуже корисні для нашого здоров'я. Вони містять багато вітамінів і мінералів, які допомагають нам рости і бути сильними. Їжа з ягодами робить нас здоровими та енергійними. Матусі і бабусі з ягідок варять компоти. Шматочки висушених ягідок додають до чаїв. З ягідок виробляють соки, смузі, додають ягідки до йогуртів, морозива, печуть пироги та пиріжки, додають до цукерок, прикрашають торти, тістечка. Одним із найвідоміших видів ягід є полуниці. Вони мають яскравий червоний колір і дуже солодкі за смаком. У лісі ростуть сестрички полуниці – суниці. Вони дуже схожі, але суниця більш дрібніше, менше за розміром ягідка і теж дуже солодка.
Також є ягоди, які називаються малиною. Вони мають чорний або червоний колір і ростуть на кущах. Малина дуже смачна і соковита. Коли ми хворіємо, мама дає нам чай з малиною. Малина допомагає лікувати застуди, позбавляє нас кашлю та підвищеної температури. Малина чудово підходить для приготування десертів, наприклад, морозива або пирогів. Ягода смородина має глибокий темно-фіолетовий або чорний колір. Її ягодки збираються в гронах, створюючи чудовий вигляд. Ця ягода має легкий кислуватий смак, який доповнюється ніжними солодкими нотками. Вона може бути використана для приготування соків, варення, десертів та багатьох інших страв. Дітки, а чи знаєте ви, що не всі ягоди пригодні для їжі? Не всі можна їсти. Серед ягід є також отруйні, які краще обходити стороною. Вовчі ягоди, вороняче око, ягіда пасльон, ягіда, яка має назву біладонна. Пасльон солодко-гіркий червоного кольору. Дітки, ці ягоди ні в якому разі не можна брати до рук та до рота. Розгляньте їх, будь ласка, та запам'ятайте їх зовнішній вигляд. Мої маленькі друзі, запам'ятайте, що безпека завжди на першому місці. Ягоди – чудова природна їжа, але важливо знати, які з них можна споживати. Будьте розумними і обережними.
Дякую вам. Тепер я знаю, які ягіди можна збирати, а які ні. До побачення, дітки!
До побачення, малята! До нових зустрічей!